Валерія Захаревич у спорті з 6 років. Першою та єдиною спортивною дисципліною, якій дівчина присвятила себе, стала боротьба самбо. Валерія тренується у профільному відділенні ДЮСШ номер 7 Тернівського району під керівництвом Сергія Шпильова. Із допомогою наставника вже у 13 років виконала норматив кандидата у майстри спорту України та забронювала собі місце у лавах національної збірної. За плечима криворізької самбістки всеукраїнські, європейські та світові першості, перемоги у міжнародних турнірах. А ще незабутній 2021 рік. Тоді у червні Валерія Захаревич отримала посвідчення майстра спорту України та не полишила мету крокувати до вищих досягнень. Нещодавно спортсменка повернулася з Туреччини, де вийшла у фінал Кубка світу серед студентів із спортивних єдиноборств.
Перша в мене сутичка була з дівчиною з Киргизстану. Я розумію, що вони також непогані, в них гарний партер, але я її переграла і чисто виграла на перших секундах. І далі в мене була сутичка із дівчиною із Турції. Дуже запекла була боротьба, і кожен показав, хто на що може.
У фінальному протиборстві Валерія стала другою та виборола срібло міжнародних змагань.
Можливо, не вистачило впевненості ризикнути, зробити якийсь кидок, можливо, фізичної сили. Це зараз ми проробляємо з тренером, дивимося, де помилки. І також, я вважаю, десь, можливо, на психологічному рівні трошки чогось не вистачило, перепереживала мандраж, але це нормально.
За підсумком універсіади Україна з 60 країн-учасниць виборола друге загальнокомандне місце. А для Валерії Захаревич це вже став другий срібний успіх у міжнародних змаганнях року. В травні вихованці ДЮСШ номер 7 не пощастило в фіналі міжнародного турніру «Дружба», що відбувся в Румунії. Та Валерія сповнена оптимізму і ставить амбітні плани на наступний рік. Мета – виконати норматив майстра спорту міжнародного класу.
Мої плани це на даний момент це тренування, тренувальні збори і вдосконалення техніки, тому що по змаганням, як там буде, ніхто не знає, але, можливо, це було останнє в цьому році. І готуємось до наступного тренувального року, до наступних змагань. Це чемпіонат України відбірковий серед дорослих. На даний момент це дуже важливі змагання, де я повинна стати тільки першою і увійти як перший номер до збірної.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.